Держструктури США паралізовані. Трамп може отримати необмежену владу, а аналітики заговорили про дефолт долара. Привіт, мене звати Марина, і сьогодні я розкажу вам про увесь той політичний та фінансовий хаос, що так сильно трусить ринки зараз. Поїхали! Наразі найбільшим джерелом нестабільності являється шатдаун в США. Якщо ви раптом не знаєте, це коли Конгрес не може дійти згоди та схвалити фінансування. Федеральний уряд змушений зупинити роботу більшості своїх служб. Зупиняються виплати зарплат держслужбовцям, різні продовольчі програми, програми охорони здоров'я та інші. Сотні тисяч людей вимушені йти у неоплачувану відпустку або працювати без зарплати. Люди навіть не можуть отримати талони на їжу або ліки. Ну, це правда піпець. Ми тут в Конгресі не можемо домовитись, тому зарплати не буде. Що? Вам потрібно їсти або потрібні ліки? Е, ну, ми нічого зробити не можемо. Постарайтесь не вмерти, поки ми не домовимось. Е, коли це буде? Ми не знаємо. Може завтра, може через місяць, а може ніколи. Демократи вимагають збільшити витрати на охорону здоров'я та продовжити субсидії за Обамакейр. Республіканці ж навпаки наполягають на жорсткому скороченню витрат. Ніхто не поступається, шатдаун триває, і невідомо, коли це все скінчиться. Думаю, американців зараз би дуже могла зацікавити процедура вибору Папи Римського, особливо та частина з голодним конклавом, правда? Думаю, ідея посадити Конгрес на голодний пайок замість того, щоб мучити голодом бюджетників, не така вже й погана, правда? Масштаби кризи дійсно вражають. Понад вісімсот тисяч федеральних працівників не отримують зарплату. Багато хто змушений брати кредити до зарплати, підробляти або взагалі звільнятися. Фінансування продовольчих талонів та малозабезпечених призупинено. Волонтери роздають їжу родинам держслужбовців. Дожилися. Уже говорять про ризик голоду в сільських районах. Закрито деякі музеї, парки та архіви. І це насправді сильно б'є по регіональній економіці. Один з найбільших ударів – це збої в авіасполученні. Міністр транспорту Шон Даффі заявив, що якщо шатдаун затягнеться, США може зіткнутися з масовим хаосом, адже працівники аеропортів просто не виходять на роботу, бо їм не платять. Ну що ти, бусінка? Федеральна авіаційна адміністрація оголосила про зменшення кількості рейсів на десять відсотків в сорока найбільших аеропортах через тривале блокування роботи уряду. Є ризик закриття частини повітряного простору з міркувань безпеки. Кількість затримок та скасування рейсів стрімко зростає. Економічні втрати теж дуже значущі. Кожен тиждень паралічу відбирає у американської економіки від одної до двох десятих відсотків росту В В П в річному вираженні. У грошовому еквіваленті це п'ятнадцять мільярдів, а за місяць шатдауну сукупні втрати можуть сягнути шістдесят мільярдів. Якщо ж це шоу розтягнеться до зими, збитки можуть сягнути сто п'ятдесят мільярдів. А це четверта частина того, що Білий дім збирався заробити На нових тарифах та митах. А тепер давайте подивимось на історію. Цей шатдаун вже став найтривалішим. Але хто був президентом минулого разу, коли країна не працювала тридцять п'ять днів? Так, а вже ж, звісно, це знову був Трамп. Це було наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року, і тоді причиною стала стіна з Мексикою. Виходить, два найтриваліші шатдауни в історії США сталися під його керівництвом. А це прямий удар по рейтингам адміністрації, незалежно від того, хто винен у даній ситуації. Хто прогнеться першим, республіканці чи демократи, поки невідомо. Та чим гострішими стають проблеми всередині країни, тим сильнішою стає необхідність відволікання уваги. Терміново потрібна переможна військова операція, яка згуртує країну. Тому розмови про вторгнення в Венесуелу або Африку вже не видаються такими смішними. Напишіть в коментарях, що ви про усе це думаєте, бо тема для дискусій дуже цікава та обширна. п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року стартували слухання суду у справі про тарифи Трампа. Це тільки початок. Зазвичай такі справи розтягуються не на місяці, а на роки. Але ринки реагують вже зараз. Про що йдеться? Чи має президент право самостійно запроваджувати масивні імпортні мита, оголошуючи надзвичайний економічний стан, фактично ігноруючи Конгрес? Якщо суд скаже так, ми отримаємо Білий дім з необмеженою владою над зовнішньою торгівлею. І ми всі з вами знаємо, що від рішень поїхавшого діда залежить не тільки доля політики, а й курс долара, фондовий ринок та крипта. Тож давайте розберемося, до чого готуватися. Якщо суд стане на бік Трампа, це зруйнує баланс влади і дасть президенту право творити буквально будь-який хаос без узгодження з Конгресом. Це дуже погано для бізнесу. Фондовий ринок в такому випадку почне падати. Тарифи дорівнює більші витрати. Найбільше дістанеться технологічним компаніям та імпортерам. Долар спочатку зміцниться, бо всі будуть тікати в кеш, але потім теж почне падати через ризик глобальних торгівельних війн. Золото злетить як головний захисний актив проти інфляції та політичної турбулентності. Крипта ж спочатку піде у відкат, але потім можливий потужний стрибок на тлі загальної недовіри до фіатної системи та пошуку альтернатив. Якщо ж суд обмежить Трампа, ринок видихне. Менше хаосу, менше протекціонізму і менше несподіванок. Президенту доведеться узгоджувати будь-які тарифи з Конгресом. Реакція ринків у такому випадку буде протилежною. Фондовий ринок почне рости. Долар плавно піде вниз, золото чекає корекція, а крипта, скоріше за все, ніяк не відреагує. Ну, хіба що Трамп засмутиться, вирішить заробити і переключиться на памп біткоїну. Якщо логічно, це все. Але ми з вами знаємо, що при будь-якому сценарії Трамп може вичудити щось настільки тупе і дике, що зачепить абсолютно усіх без винятку. Тому нам лишається лише слідкувати за ситуацією.
Біткоін знову пішов вниз, але чи варто бити на сполох? Аналітики CryptoQuant переконані, що падіння викликано емоціями натовпу, а не реальними проблемами. Індекс страху та жадібності рухнув до двадцяти. Усі забули про біткоін по сто п'ятдесят тисяч і малюють ведмежі сценарії. Інтерес до крипти падає, а настрої по альткоїнах рекордно негативні – мінус вісімдесят один. Це створює тиск на ціни, особливо на тонкому ринку. Але ончейн-метрики розповідають зовсім іншу картину. Серйозної паніки серед великих гравців немає. Різко зростає виведення B T C з бірж. І це насправді не втеча, а виведення монет на холодні гаманці. Люди готуються тримати довго. Хешрейт стоїть біля історичних максимумів. Майнери впевнені в мережі та її безпеці. Кити не продають. Частка великих гравців, які тиснуть на ціни, знижується. На Binance зайшло десять мільярдів у стейблкоїнах, а це готова ліквідність. Отже, ніякої деградації мережі чи масової втечі роздрібу не відбувається. Частина довгострокових власників фіксують невеликий прибуток, але попит продовжує це поглинати. Це не початок розвороту, а емоційне охолодження. Крипторинок знову доводить, що він живе настроями. Один із найбільших маркетмейкерів на крипторинку Wintermute спростував чутки про подання позову проти Binance та своє банкрутство. Голова компанії заявив: ми ніколи не планували судитися з Binance і не бачимо причин робити це в майбутньому. Чутки почали поширюватися після флеш-крешу десятого жовтня, коли біткоін втратив майже п'ятнадцять відсотків, обвалився зі ста двадцяти одної до ста трьох тисяч. Дехто припустив, що Binance винна у збої, через що Wintermute втратила ліквідність і готує позов. Насправді Wintermute продовжує працювати і забезпечує ліквідність на Binance та інших біржах. Компанія не заявляла про будь-які позови або фінансові проблеми. Чутки ж поширюються з анонімних акаунтів та не мають жодних підтверджень. Що ж, єдиний висновок на сьогодні такий. Світ перебуває у стані тотальної економічної та політичної нестабільності і будь-коли може трапитися будь-що. Тому дуже важливо слідкувати за новинами і бути готовими до усього. Я бажаю вам гарного дня, сподіваюся, ви у безпеці і побачимось у наступних відео. Побачимось чи не побачимось? Побачимо!